Молитва за Україну. Господи, збережи мою землю, Україну, яку я люблю. Захисти її від зла, від ракет, від страху, від ненависті. Зціли серця тих, хто втратив. Заспокой душі тих, хто бореться. Благослови наших захисників, благослови матерів, благослови дітей. Нехай ця ніч буде тихою, нехай світанок буде без тривоги. Дай нам силу жити, боротися, вірити. Бо ми твій народ, і це наша земля. Господи, бережи Україну. Господи, збережи мою землю, Україну, яку я люблю. Захисти її від зла, від ракет, від страху, від ненависті. Зціли серця тих, хто втратив. Заспокой душі тих, хто бореться. Благослови наших захисників, благослови матерів, благослови дітей. Нехай ця ніч буде тихою, нехай світанок буде без тривоги. Дай нам силу жити, боротися, вірити. Бо ми твій народ, і це наша земля. Господи, бережи Україну.